Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Цей раз він присвячений вже бабиному літу. І так хочеться ще застати ці сонячні теплі дні, але вже вечори і ранки досить прохолодні, тому насолоджуємось тими останніми теплими осінніми днями. І летимо вперед, летимо в майбутнє, дивимося, як ростуть наші діти. Отут ми вже відмічаємо малому шість місяців. Чоловік купив торт, це було дуже приємно. Ми стараємось так щомісяця, в принципі, відзначати його дорослішання. А це в мене вже осінь, а зацвіла нарешті <laughs> ромашка. Я її вдобрювала трошки, і тому вона дала свої плоди. І фікус, до речі, теж ожив, віддобрив. А це картопельку з дому мати передала. Тут я їду в магазин, дещо обирали на подаруночки. Загалом класно гуляти торговим центром. А тут з малим п'ємо каву, так здорово, собака до нас прибіг, лащився до ніг. Класний пес, але собі б такого не завела.
Прикольно. А видишь, тут пэт-центр с собаками можно.
Да,
Поэтому многие люди сюда заходят.
правильно.
Вон, видишь, это можно.
Менший вже навчився повзати, вже йде до рук, так класно його звеш, і він реагує, тягнеться, до рук твоїх дістається. Так класно спостерігати це, вчити його першим крокам. Хоча, ох, скоро буде бігати, буде мені.
Ау.
Мы вместе с Алёсиком.
Ходили на пляж, ми веселі батьки, на батутах пострибали, пішли, трошки погрілися, і я навіть засмагла дещо. Гарний був день, сонячний, але зараз уже ввечері зранку то так, що, мабуть, не підеш уже так легко на пляж. Купатися не купалася, одразу кажу, тому що холодно. Здоров'я важливіше все-таки. А це класна ідея, як використати порожні пляшки від е, дитячого харчування, як барабани, лупашили по них, дуже класно, дуже весело. Взагалі, і старший під барабан вчив <laughs> вірша, це було так смішно. А в нас ще є такий дерев'яний маракас, і коли ним стукаєш, то ну, ну взагалі ідентично барабанові виходить. А це ми так бавимося, засипаючи.
На горі та женці жнуть, а під зеленою, а під горою козаки йдуть, а попереду Дорошенко, веде своє славне військо, запорізько, хорошенько, а, а посередині.
Так, іноді здається, що здурієш з ними, хоча, ну, насправді потім переоцінюєш ситуацію і відчуваєш, що тобі досить весело все це переживати, проживати, як то кажуть, важко тобі, пройди це. А тут прикольно можна побачити, який кіт у нас пофігіст. Ну, насправді це кішка, її звати Мартіша. Сяде собі і дражнить малого, він так хоче до неї дістатися, але він ще не так активно повзає. І вона цим успішно користується. Сяде і гіпнотизує його. <laughs> Молодець. Звісно, така хвостиком махнула, як у касті. І тут він так хоче до неї дібратися, вона його так приваблює. <laughs> Вона собі сіла і дивиться колись кудись удалечінь. Ох і Мартіша. Тут я вдалася до чергового свого тренування. Тренуюся, як я вже казала, щоб краще себе почувати, тому що повністю хребет все страждає. А тут я гарненько потренувалася і навіть захотілося згадати деякі рухи з хілсів. Як же я сумую. Пішли собі на каву в ка еф сі у вихідний день. Здорово шукати на районі нові локації, так випадково. Це дуже так розбавляє рутинну дійсність.
Ми купили стільчик для малого, і тепер набагато легше його годувати. Тут прямо сушу наш фартушок. Він, до речі, з такого матеріалу, якогось прорезиненого, тому дуже зручно. І що хочу сказати, це стульчик Kinderkraft. Я купляла його на о ел ікс. Він досить великий такий виглядає на всю кухню, але, в принципі, зручно. І тут ще мені подобається, що оця штучка, вона накладна. От.
Обіцяла вам розказати про вигорання своє материнське, але ще не вигоріла дотла, тому, <laughs> напевно, в іншому влозі щось про це розповім. Наразі, знаєте, напевно, ще пов'язано з сонечком, ще сонячно, ще тепло, ще так прикольно гуляти. Є якась десь вільна хвилинка, тому не журимося, взагалі журба то гріх. Тож стараємося, гуляймо і вчимося повзати далі. Хоча тут вже видно, як він таки просувається назустріч, так прикольно.
Потихеньку він якось так відштовхується, а потім падає вперед. Там довго вкладаємось спати, довго руками щось мотиляє, нарешті потім сам себе укачує.
Сідаємо обідати. У нас зазвичай все по-простому. Суп, бутерброди. Це означає, що час уже готувати новий суп, бо цей швидко розійшовся з фрикадельками. Зараз покажу, що тут у мене. Фрикадельки дуже смачні, м'ясні кульки. І дуже, дуже смачно виходить, якщо додати плавлений сирочок такий подрібнений. Цікаво, чи ви так робите з супами. Я, до речі, не часто, але коли додаю, тоді смачніше. А ще додавала сюди галіну бланку.
Друзі, хочу зачитати вам уривочок з мого другого роману «Закони дива» про осінь. Людина цілком залежна від сонця. Ближче до осені це стає очевидним, навіть доведеним. Ти тому підтвердження. Тоді людина, може, це та сама рослина, така ж чутлива, жива, фотосинтетична, клітинна, ботанічно ніжна, якби не теплий одяг і штучне опалення, завмирала би до весни, зупиняючи усі процеси в собі, втрачаючи листя, вітаміни, енергію, бажання, квіти свого життя. Люди – це сонячні піраміди, відіслані жити на поверхню землі, аби ловити промені, акумулювати їх тепло в собі, відігрівати свою внутрішню постелю і впереміж з дощами давати врожаї цьому світові, народжувати мрії, ілюзії, розпускатися можливостями, сіяти священне сонячне насіння, яке вічно вболіватиме за сонце, за все, що сонцеві подібне.
Дивіться, покажу вам прикольну штуку купила, щоб соску сюди класти. Це у мене бутилка для старшого в школу, тут вода, а це для молодшого компот. До речі, десь так пів пляшечки компоту, просто яблучного без цукру, випиває. А тут, я думаю, на що це потрібно? Отак береш, хоп, на бутилку, і все. І в підстаканник можна вставити в коляску і поніс. А соска от сюди. От сюди її кладеш швидко і зручно. Клас, клас. Хочу показати вам, як буду робити собі каву. Купила отаку соєвий шоколадний напій. А, зараз ми його так зіб'ємо, зіб'ємо гарненько, гарненько.
До речі, цю чашку купувала на розетці Ардесто. Е, дуже мені подобаються оці двофазні, хотіла сказати, е, такі з подвійним дном. У мене був стаканчик, я його розбила, знаєте чим? Кинула туди шипучку без води, робити собі вітамінку, вітамінний напій, і воно пробило дно. Тому пробити дно можна завжди. І додаємо кави. Получається, у нас ціла чашечка ароматного напою.
Я вирішила затаритись на таблетки ЮА і е, придбала дещо, що нам восени може знадобитися. Е, тут у мене е, препарат заліза, це мені потрібно для підтримки взагалі і відновлення, бо досі після народження маляти ще відновлююсь, тому буду пити е, залізо. Е, цей препарат мені, коли в мене перший е, син захворів на простуду, якось, це було йому вісім місяців, то мені прописали саме ці таблетки Енгістол. І я вирішила собі ще купити їх на всякий випадок, там, чи малому, чи старшому, нехай буде таке в запасі і знадобиться. Омега три, скоріш за все, для старшого. В нього зараз почалась школа, навантаження, все таке. Знову хеферол, ну нехай буде дві, воно завжди знадобиться. Евказолінчик, евказолінчик для носа. Календула, як спиртовий наружний розчин завжди потрібно. Ну і панадол, так як я реаліст, в принципі, то зубки, то ще щось краще нехай вдома на хазяйстві буде, бо я так собі подумала, якщо прийдуть холоди, дощі, то як же я з коляскою кудись отак от рвану, наприклад, вечір, пізно, що я буду робити. Тому я заздалегідь отак трошки затарилася. І зараз вам покажу, що я придбала собі в магазині. В магазині. Отже, у мене тут такий цілий мішок. Мішок у мене з рошену, не зважайте, просто як кульок. Я взяла сьогодні чіа. Я дуже люблю його в кефірчик чи в йогурт. Чайочок з бергамотом, а куди ж без бергамоту. Потім кукурудзяне борошно. Якщо вистачить у мене сили часу, я вам покажу класний рецепт з кукурудзяним борошном. Я колись дуже давно а, робила постійно, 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 постійно з кукурудзяним борошном. Покажу вам класний рецепт, що можна дуже швидко з ним забабацати. А, це яйця, це зрозуміло. Взяла серветки, тому що мої вже закінчилися. А таке завжди знадобиться, отак, щоб на кухні собі стояло і було під рукою там щось малий, розлив, щось цей. Взяв собі, вхопив сосисочки ранчо з яловичиною. Пробуємо. Потім взяла дві пачки халви, нехай буде. Халва теж, в принципі, ну, я люблю халву, не знаю, як ви.
Так, дівчата зрозуміють, для супчику необхідна річ. Дуже додає смачку. Малий обожнює в мене це печивко Наполеон. Може, в школу йому дам, чи після школи нехай з'їсть. І макарончики Соренті з твердих сортів. Теж, в принципі, варіант. І зараз вам скажу, що я потратила на це все діло. п'ятсот двадцять дві гривні. Мене хоч з дому не випускай. Ну, але ж, що робити, зараз такі ціни. Я думаю, через кілька років подивлюсь це відео, буду думати, які файні ціни були. Ну. Хто це не спить? Хто це не спить? Поліція сну зараз прийде. <laughs> Звідки та куча знову взялась у нас, а? Я ж нібито не так часто пранням займаюсь. Що це? Що це таке? Дивимось влог. Будемо прибирати і лягати спати. Спати. Я.
Малюче. А.
Я. Обіцяла вам підзняти свою організацію порядку. От, власне, оці мої а, покупочки з розетки, органайзери для білизни, там для футболок, для всього. І, будь ласка, де прячеться кіт від наших криків.
Ну що ж, друзі, буду закінчувати цей влог. Я безмежно вдячна вам за перегляд, за те, що клацнули, приділили увагу цьому влогові. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть, які теми б хотіли ще чути від мене, які, можливо, сфери життя, чи там питання-відповідь, щось на кшталт. Буду рада вам відповісти, буду рада вашій підписці, підтримці, тому що для мене зараз це критично важливо з моєю кількістю підписників. Тому залишайтеся, приєднуйтеся до нових зустрічей, чекатиму вас знов і знов і знов.